Отож, друзі, знову кажу вам привіт. З вами знову doctorjuta, і це знову minecraft на сервері PlayCraft. І в нас сьогодні знову на диво буде серія, незважаючи на те, що я казав, що серій до ultrahardcore більше не буде. Але ось вона таки вийшла. Вийшла ця серія, тому що є насправді причини, що вона, її виходу, вірніше, передумови. Е, причини є взагалі дві. Е, перша причина це те, що м, я знайшов один цікавий лайфхак е, на сервері і хочу його показати і випробувати, вірніше, я його хочу, я показати його, показувати його не буду, а просто хочу його випробувати і заодне засніму все на відео, щоб якби підтвердити, що все було чесно і правильно. А друга причина е, це те, що м, я хочу показати насправді оце все, що я тут зробив. Е, не так вже й багато, але все-таки дещо є. І от, ем, ну і крім того, є вільна е, хвилина, щоб зняти цю серію, тому я вирішив, що таки вона повинна бути. Отож, е, ми зараз в цьому самому поселенні, про яке я показував, яке я показував в минулій частині, в минулому відео. Ось воно, але тут багато чого змінилося. Зокрема, перший, чи перший пункт, що тут змінилося, це стіна. Е, тепер це все поселення навколо оточує ось така, ось такий от мур. Е, і чотири вежі, такі недобудовані вежі, але вежі по кутам. Е, зрозуміло, що це все поки що тільки е, такий от концепт. Я насправді не збирався тут якби тусити довго, я хотів просто огородити це поселення, заприватити його і час від часу сюди навідуватися. Але оця стіна мені настільки сподобалась, і сам процес взаємодії з цими, ну, з цими жителями, як, як, якої не якої, яка наразі є, мені сподобався, і я вирішив, що я сюди переїду, а попереднє моє місце дислокації лишиться таким от напівпорожнім, я туди час від часу буду навідуватися, можливо, там буду щось добудовувати. Ну, по правду, воно по себе наразі вичерпало, я не знаю, що там ще можна робити. А отут от є пустеля, доволі далеко від спавну, поселення оце, і от класно тут. Тобто мені тут подобається, я сюди, напевно, переїду. Тут мій кіт, оце основна вежа, в якій я сиджу, можна навіть піднятися наверх і окинути околицю оком. Ось так це все виглядає. Тут я вже посадив дерева. Вхід в печеру. Друга причина, до речі, тому, що я тут вирішив залишитися, це те, що якби, коли я почав освітлювати підземні шахти, я помітив, що ці шахти справді дуже класні, тут дуже багато нерозвіданих місць. Ой, і на відміну від того, тої місцевості, де я е, мав попередню базу, тут прикольно, і є де е, потусити, є де знімати нові серії і робити нові випуски. Ну і крім того, в цих шахтах я планую добувати каміння, тому що мені воно конче потрібно на добудову цієї фортеці.
Е, правда, мав я одну халепу з цими жителями, як тільки я почав оце все тут е, розвиватися, я одразу ж викопав прохід в шахту десь он в цьому місці, е, щоб її освітлити, і ці не дуже розумні жителі одразу ж побігли за мною в цю шахту. І потім е, була доволі велика халепа, скільки їх тут багато, щоб їх витягнути з цієї шахти, для цього я зробив ось такий от простенький ліфт водяний, е, який їх піднімав на поверхню. Тобто я їх всіх заганяв е, в одну кімнатку. Вона десь он тут, так, в цю кімнатку я їх заганяв. І по одному підпихав до цього ліфта, е, до цього ліфту. А ліфт сам лишив, тому що це буде гарний е, метод якби, піднімання на поверхню. Е, скажімо так. І тут я буду так, от я буду його використовувати саме з цієї цілі. Поселення я... Я... Е, пф, блін. <laughs> Як це сказати, не облагородив, а обробив, тобто забрав все лишнє, вирівняв доріжки, відкопав пісок, якби все пообробляв, освітлив, поставив, де не було дверей. В деяких поселеннях довелося ставити, де деяких не поселеннях, а хатинках довелося ставити драбину. Ось, наприклад, як в цій, тому що якби потрапити сюди іншим способом було неможливо, двері були на висоті два блоки, а це, а це дуже високо. Дуже високо. Е, ось так. Три, ні, більше навіть, чотири тут є пшеничні поля. М, так що з хлібом проблем, думаю, не буде. Ну, але все одно в мене є ще поле на попередній місцині. Е, все одно там лишається спавнер, верніше чанк для спавну слизі, там лишається ферма досвіду, е, кісток, е, стріл, луків. Ну, тобто туди я буду заходити. Е, на щастя, я все-таки, мені підказали ту комбінацію, вірніше той код, за допомогою якого можна потрапити на Спліф Арену. Відповідно, я можу зараз спокійно туди е, телепортуватися без жодних проблем, тому що Спліф Арена дуже близько знаходиться біля мого попередньої домівки. А сюди я телепортую звичайною командою Home. Е, ось так. Ну, про поселення, напевно, все. Щоправда, дивно, але жителів лишилось наразі доволі мало чомусь. Я точно пам'ятаю, що був десь священник і пекар, але ні священника, ні пекаря я наразі не бачу. І це мене так доволі турбує, куди ж вони пропали. Ну, але все одно я вже бачив, як з'явився в них один малюк, відповідно, вони будуть е- спавнитися. Я трошки сьогодні погуляв по віки minecraft і знайшов таку цікаву річ. Тобто я шукав насправді, при яких умовах і до якого рівня е, спавняться жителі оці. І там е, була приблизно така от цитата, що жителі е, поселень цих будуть спавнитися до того моменту, поки їхня кількість не досягне тридцяти п'яти відсотків від кількості дверей е, в поселенні. Е, мене це доволі так якби збентежило, спантеличило це, верніше, таке формулювання. Я підозрюю, що це швидше за все був буквальний переклад з англійської, а в англійський варіант я не удостоївся подивитись, треба буде пізніше ще раз туди заглянути, тому що я цього трошки не зрозумів. Е, я розумію, що для... Тобто, верніше, що мешканець новий буде з'являтися тоді, коли в нього буде поселення, це як в терарії. А поселення для мешканця — це приміщення, яке, верніше, це простір, який відділений від зовнішнього світу дверима, і який має, по-моєму, мінімум чотири на чотири блоки. Щось таке. Може менше, я можу помилятися. Ні, здається, чотири на чотири там було. Відповідно, саме якщо буде отакий от простір, і будуть двері, тобто можна навіть без вікон, без нічого, просто з, от, з каменю скласти кубик, поставити двері. А, всередині має бути світліше, по-моєму, та, всередині має бути е, рівень освітлення такий, щоб вночі тут було світліше, ніж назовні. Ось так. І ось в таке от саме приміщення буде е, тусуватись в такому приміщенні житель, і він сюди буде приходити, і саме за умов наявності такого він з'явиться. І я так розумію, що саме от двері є ключовим критерієм його появи, але саме речення і, верніше, сам факт. Тобто, якщо слідувати такій логіці, можна просто понаставляти невеликих коробок, або просто дверей понаставляти штук з п'ятдесят. І тоді, е, якби, ти як, так можна, верніше, збільшувати кількість мешканців поселень. Я думаю, що це насправді не так, якось воно по-іншому все має регулюватися, або я щось неправильно зрозумів. Ну і все одно, навіть враховуючи цей фактор, що навіть якщо враховувати, що двері мають бути, наприклад, ввести в якесь саме це от приміщення, в якусь таку коробку, то в мене все одно наразі в наявності... От козел. Як ти смів? Умри. Цікаво, як ти взявся тут. А, я думаю, що він з даху десь впав. Так от все одно у мене зараз в наявності недостатня кількість оцих будиночків до е, наявної кількості мешканців. По-моєму, у мене мешканців штук вісім вже десь бігає, а дверей, відповідно, в мене має бути двадцять чотири. Тобто в мене має бути десь приблизно двадцять чотири ці помешкання. Блін, треба дахи освіти... освітити. І, до речі, треба зробити собі голема, якщо на сервері можна робити голема. Так, я щось дуже-дуже туплю. Тому що голем — це класна штука, особливо коли треба десь тусуватися біля поселення, але не постійно в ньому. Що, малий? Все. Окей, ось така от я, такий маленький невеличкий лікбез я зробив. А зараз давайте перейдемо до основної частини нашої... О, якраз зараз скоро буде день. До основної частини нашої серії. Тобто, що мені потрібно?
Тобто, верніше, що за лайфхак я, зро-, я знайшов. Е, все дуже просто, я знайшов е, сід <laughs> цього світу на одному з сайтів. Тобто я вперше я підозрював, що це цей сід, а потім, коли я його запустив в креатив режимі, я зрозумів, що це саме цей сід і це саме цей світ, а відповідно можете собі уявити, які зараз можливості відкриваються. І щоб переконатися в цьому, що це все-таки є, в мене була давна, давня ідея, я хотів знайти біом гігантських грибів, на якому ще не було інших гравців, тобто щоб він був незайманим. І я знаю, тобто я за допомогою спеціальної програми в цьому сіді знайшов цей біом, у мене є його координати, і зараз я хочу туди направитися. Е, мені потрібно трошки більше дерева, яке ми зараз звідси візьмемо. Дерево. Так, котик, ти тут за старшого. На... А песика ми може візьмемо з собою. А, ні, не візьмемо його з собою, тому що нам треба буде швидше за все плисти. О, що ж ти такий напряжний зомбі? Думав тут сховатися від сонця, а, до речі, вони хитрі, бачите, вони ховаються там. А ви знали, що скелет, якщо він не поранений, то він завжди цілиться гравцю в голову. Це я сьогодні таке вичитав. Так, між іншим. Е, так, я хочу зараз подивитися свої координати, тому я на секунду вимкну запис. Так, все окей, я все звірив, нам треба йти в цю сторону. Саме в цю. І йти нам, до речі, доведеться доволі далеко. Ну як далеко? Ну, по іксу нам потрібно пройти... Е, скільки ж... Коротше, нам потрібно багато пройти. <laughs> Я зараз не буду палити координати. Я, тобто, верніше, я їх покажу, можливо, навіть покажу координати цього острову. Все одно він дуже далеко. Привіт, курочкам. Вау. Ну і що, я теж думаю, що можна зараз, наприклад, ще кілька лайфхаків розказати. Верніше, ну, не кажу лайфхаків. Кілька цікавинок, можливо, про них не знали. А, та, до речі, я теж ну, записав координати всіх трьох стронгхолдів, які є на цій карті. Хоча я думаю, що вони вже всі розвідані, тому що, як виявилося, вони доволі далеко від спавну. Так, а в мене є їжа, точно є їжа.
Давайте дійдемо до моря, верніше до океану, тому що там нам потрібен саме океан. Хто не знав, то я знову ж таки кажу. Ем, грибні біоми це, верніше, вони називаються точніше як ем, грибний острів. Відповідно, зрозуміло, що якщо це острів, то він посеред моря. І дивлячись мапу, рендерну мапу е, цього серверу, то я побачив, що справді, тобто в прямому розумінні це є острів посеред моря, тому що море там грандіозне і дуже велике, і острів якраз так посеред нього. Так, здається, звідси можна починати. Нам потрібно човен. Човен. Заберемо скриньку. <laughs> Ха, сьогодні такий був гон, до речі. <laughs> Так просто, між іншим, згадав собі. Побачивши свій зачарований меч залізний, я згадав, що я сьогодні зачарував кирку залізну, і в мене випало... Я, по-моєму, зачаровував на десятий рівень, чи на п'ятнадцятий, і в мене вийшло третій рівень е, Unbreaking, типу, міцності, другий рівень ефективності, ще й Silk Touch на залізну кирку. Враховуючи те, що я перед цим зачаровував свою діамантову, і в мене там якась фігня випала, і це був реально тридцять шостий рівень чи тридцять третій. Одним словом, трохи піднапрягають оці рівні зачарування, ну це таке. Е, треба мати на увазі, що реально може бути таке на десятому рівні. Ну там, по-моєму, може трошки був більше, ніж десятий, може був шістнадцятий. Ну, але все одно невеликий рівень. Так, нам десь отак треба плисти. Е, окей. А, і ще я хотів сьогодні, до речі, розповісти, трошки поговорити про голод. Це дуже буде актуально в, в світлі зйомок, е, верніше, в світлі гри на ultrahardcore. Е, вперше дуже гарну серію про те, що таке голод в minecraft, я побачив е, в одного російського летсплейщика під ніком Сілант, я думаю, ви його знаєте. А пізніше я сам вже почав якби читати на віки ці всі штуки, в основному на англійській, і там є дуже гарно це все описано, як взагалі відбувається алгоритм. Ем, стоять. Так, тут щось не так. Тут не мало бути островів. Може, його можна оплисти? Е, тобто, ну, одним словом, як в minecraft відбувається алгоритм е, виникнення голоду. О, внизу, до речі, шахти, походу. Тож, насправді, в minecraft за голод відповідають аж два показники. Перший показник — це те, що ви бачите. Це оця полоска голоду, яка у вас є над е, градієнт, над шкалою досвіду і збоку від шкали е, здоров'я. Але насправді поруч з тим, ну і по ній, по-моєму, скільки там є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять пунктів є. Е, але насправді е, шкала голоду має не десять пунктів, має шкала голоду двадцять пунктів, тому що кожна з цих відділень ще ділиться на два. І поруч з цим є ще одна шкала, яка відповідає за ситість. Цю шкалу гравець не бачить. Е, ситість так само наповнюється, як голод, їжею. Причому, чим краще їжа, тим... Ем, тим більше, якби, ну, тобто, тим краще наповнюється показник ситості. Так, я думаю, що нам треба тут вийти і десь пробігтися буде. Тому що я або не туди звернув, або не туди заплив. Нам точно прямо. Там за цими джунглями має бути море. Я щиро в цьому впевнений. Але я так не хочу по джунглях бігати, що капець. Е, ну, одним словом, є оця шкала ситості. І коли спочатку ви починаєте от щось робити, рухатися, там бігати, то е, зменшиться саме шкала ситості. І коли шкала ситості доходить до певної позначки, тоді пропадає одне позначка шкали досвіду. Ой, шкали голоду. Ось так. І ще поруч з цим є ще одне значення, яке відповідає за голод. Е, а це значення, вірніше, воно якраз е, регулює е, показник, е, який е, визначає, в який саме момент у вас повинно зменшитися е, те чи інше відділення на шкалі. Я, тобто, немає якоїсь, якби, точної назви цього показника, там просто змінна в середовищі, якби, самої програми. Але я вичитав таку доволі цікаву штуку, що, верніше, на вікі є таблиця, в якій розписано, які дії призводять до е, рісту цього показника і, відповідно, до зменшення значення голоду. Е, отож, е, зрозуміло, що найменше на голод, верніше, най, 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 найбезпечніша їжа, найбезпечніша дія для того, щоб не, голо, не голодніти, скажімо так, це пересування зі шифтом. Тобто це пересування крадучись, скажімо так. От коли ви тиснете Shift і отак рухаєтеся, то у вас забирається найменше голоду. Тобто ви най... То, я так скажу, щоб е, втратити один е, пункт голоду при такому русі, вам потрібно, крадучись, проповзти, по-моєму, чотириста блоків. І тільки тоді у вас пропаде одна позначка, верніше навіть не голоду, а ситості. Е, а от коли ви рухаєтеся звичайною ходою, е, а ні, до речі, я збрехав, я збрехав, так, я збрехав. Я не знаю, скільки <laughs> можна пройти повзучись, по, по, повзком, верніше, зі шифтом. Я це не враховував, там таке доволі велике значення має бути, а от при звичайному такому русі, то вам голод зникне якраз при е, тому, тоді, коли ви пройдете чотириста квадратиків, тобто чотириста ігрових метрів. Ну, зрозуміло, що потім на наступному е, етапі е, по кількості забирання, споживання вашої життєвої енергії в minecraft це е, біг.
По-моєму, по-моєму, пробігтися можна сорок клітинок. Ну там якось вони такі дуже такі загальні поняття, в принципі, це можна подивитися, пов'язані. І тоді е, у вас забереться досвід. Е, боже, який досвід? Голод. Так, треба скрафтити ще одну, е, ще один човен. Ось так. І ще один такий цікава фішка, що насправді голод так само забирається, коли ви б'єте когось. Тобто при е, ударі моба чи будь-чого ударі, тобто навіть ви будете бити камінь, то у вас все одно буде забиратися оцей рівень, е, позначка ситості, а потім і голоду. Так, зараз я спалю координати. Чи не спалю? Не спалю. Чи не спалю? Ні, не спалю я координати, нащо мені палити координати. Е, окей, тоді я вимкну відео. Ха, так, я знову тут. Е, я зрозумів, куди мені треба плисти, пливти, чи так скажемо. І зараз саме туди ми направимося. Е, ось так. Отож, так, коли ви будете грати ultrahardcore чи якусь іншу мапу, на якій треба берегти голод, тоді от саме знайте ці правила, що краще взагалі не бігати, краще завда-, ну, якби використовувати, завдавати поменше ударів. Ну, звичайно, якщо ціною тому не є ваше життя, тобто якщо перед вами зомбі, то на <laughs> ударах не варто економити. Ну, але все-таки от... Е, блін, як круто. Внизу якась незрозуміла фішка. Окей. То от саме таких от, таких от принципів потрібно дотримуватися. Е, ось так. Ну, оце, що я якраз про це якраз казав, це таке справжнє море, глибоке, здорове море, на дні якого можна побудувати якусь підводну станцію. Кому, якби, захочеться це зробити, то і вуаля. Можна. Так, а нам вперед, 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 вперед. Сонце вже сідає. А, до речі, хто захоче, наприклад, якщо в когось є ідея, як можна буде допрацювати е, оцей будинок, що я полишив його на попередньому місці, можете писати в приват на Ютубі. Я, може, вам і віддам його, цей приват, тобто віддам доступ до цього привату. Тому що, кажу, ідей в мене зараз що з ним робити немає поки що. Е, ось так. Так. Що там у нас? Ну, давайте я поки що наразі е, призупиню запис, а там потім повернуся.
Так, ну що, вже, вже доволі пізно. Проплили ми теж довго вже. Так, доволі велику відстань. І десь зовсім-зовсім поруч має бути пункт нашого призначення. Я спеціально вімкнув запис, щоб якби разом побачити цей момент. Майже як Колумб, який шукає нові землі. Так само ми шукаємо грибний біом. Я, до речі, ще жодного разу в minecraft не зустрічав в грі грибний біом. Тобто тільки в креатив режимі, а в синглі ще ні разу не натрапляв. По-моєму, ні разу, якщо я не помиляюсь. Мені саме... Мені здається, що я одного разу колись бачив грибний біом так здалека, і ще собі сказав, граючи в синглі, що я туди вернусь, і так потім його згубив і не, не міг знайти ніяк. І ось, можливо, саме зараз на сервері ми його вперше побачимо. Е, ось так. Де ж він? Давай, з'являйся. Набридає вже. Ем, хто не бачив і вірніше не знає, то вчора, верніше, в вчорашньому відео я виклав результати е, голосування по кандидатах на ultrahardcore. І там вже вони є, список викладений. Наскільки я розумію, він вже не буде змінюватися, то це саме є цей список. Е, проте наразі ми ще не знайшли, не зв'язалися з одним з учасників, тому можливий варіант, що хтось таки з резервної групи потрапить до основи. Е, так, саме так. О, вже скоро ранок, чуваки. Де мій грибний біом? Да-да-да. Ну, якщо я все правильно зробив, то він має бути просто от по курсу. Просто он там. Але цікаво, що його там нема. <laughs> І ми вже доволі довго пливемо. Так, видніються якісь, якісь конструкції, але це явно не міцелій. Пом-пом-пом-пом-пом-пом-пом. А чому це не міцелій? О, до речі, під нами має бути ущелина, тому що я чую, як стікає вода. Окей, давайте звіримо, чи що. І так, провівши необхідні заміри і внісши корективи в координати, я таки його знайшов. Ось це, швидше за все, здоровенне, оце все це він. І так, я вже бачу цей заманливий червоний гриб. Це має бути... Так, це грибний біом, який я так давно шукав. До речі, острів має бути доволі великий.
М, круто. Грибний біом. Бабах. Міцелій. Корови, привіт. Наркоманські корови, це круто. Можна кілька фактів про грибний біом сказати. Наприклад, хто не знає, то на грибному біомі отут навіть вночі не спавняться ворожі моби, тобто тут взагалі ніхто не спавниться, крім оцих корів. На оцьому міцелії ніхто не спавниться. Але є один баг, якщо ви візьмете цей міцелій, наприклад, за допомогою шовкового дотику і перенесете на свою ділянку, тобто він ж, цей міцелій, він розростається, якщо на сусідньому блоці з глини немає трави, то він розростеться на нього, то слід знати, що це не допоможе вам і все одно вже на цьому, на цьому блоці вже спавнитися ворожі моби будуть. Тобто це вам не допоможе уникнути таким чином спавну ворожих мобів. Е, Йо-моє, скільки тут корів, капець, капець. Е, в мене є моя кирка шовковим дотиком, я її спеціально взяв з собою. Я хочу зібрати трошки міцелію. Дякую. До речі, він доволі швидко розповсюджується. Я собі зроблю якусь таку декоративну, можливо, а можливо не тільки... Ух. А можливо не тільки декоративну ділянку з міцелієм. Йо-моє. Печери ще якісь. А що ж таке, що ж так багато? Окей, двадцять штук стане. Е, ще я хотів перевірити одну штуку. Я знаю, що вона точно має працювати. О, скільки їх набрав. А ну, корівка, ходи сюди. Є. Так. Ця штука працює. Так, тільки мені не потрібно оце. Гриб мені не потрібен, тому я... Блін, це корова. Але я не знаю, по-моєму, її перевести на мою точку майже нереально. Які варіанти, які варіанти, які варіанти? По-моєму, нема ніяких варіантів. Ой, що я роблю? Та, варіантів, походу, немає. Ну, тобто вони є! Якби це був не... Ой. Якби це був не сервер, то я б щось придумав. А відстань там надто велика, щоб її тягнути сюди, цю корівку. Може, в когось є якісь ідеї, як можна цю корівку? Корівка. Ти ж не попливеш за мною по морю, правда? Хоча, до речі, доволі, ну, не факт, не факт. Дві корівки такі. Але я не взяв з собою пшениці, шкода. Та й плисти сюди це теж так одне з нелегких завдань.
Може оселитися тут. Але я вже не хочу показати своє поселення. Окей, я принаймні точно буду знати, де він є. Хоча до нього далеко плисти, але він тут є. І напевно саме на цій такій радісній ноті. До речі, по-моєму, навіть блоки грибів можна збирати з шовковим дотиком. А потім їх можна використовувати в пічці, але я правда не знаю, наскільки це ефективне. Наскільки це ефективне паливо. Окей, нафіг мені блоки грибів. Гриби завжди можна виростити будь-де, а от міцелій. Міцелій це да, і корівки. Корівки, корівки. Окей, добренько, я що ж кажу вам? Кажу вам папа наразі. <laughs> Думаю, завтра вже серії не буде, тому що завтра в мене буде робота. А потім буде ultrahardcore. Окей, тоді наразі гарного вам вечора. Будьте здорові, відпочивайте. І з вами був doctorjuta, це був minecraft. Па-па, бувайте.